Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 25. Тут гімназист згоден, через нього все пропало. Евакуація, так це називається. У гармидері на хлопчика з собакою ніхто не звертав уваги. Наїхало поліції з усіх сторін. Ті мешканці, що були вдома, але боялися висовувати носи, зараз висипали з квартир. Цікавість перемогла. Усі потягнулися на верхній поверх, запрудили сходи й коридор. Поліцейські сварилися, розчищали прохід, аби санітари могли знести з даху ноші, на яких лежав поранений Назар Шпиг. Не бачив усього цього гімназист, бо принишк де сидів, так Яна веліла. Сама з'явилася після поліції медиків, непримітна зовнішність дозволила загубитися серед місцевих роздяг. Розковзнула на шостий, де Юрко вже почав коцюбнути на протягах. Бульдог теж зрозумів важливість моменту, без наказу сидів тихо, не гавкнув, не кавкнув. Знайшовши обох, Вогник нічого не сказала, жестом покликала за собою. Спускалася не ліфтом, сходами, де мінімальний ризик когось здибати. Думав Юрко, в автобусі поговорять, вже готувався дістати прочухана, пояснити все детально. Та Яна покарала суворіше, взагалі нічого не сказала, ні пари з вуст. Кілька разів починав Туряниця розмову, і щоразу слова відбивалися від її спини. Дівчина навіть не глянула в їхній з джентльменом бік, немов не існувало обох. А може, справді більше не існувало для Яни Вогник тих, хто дозволив собі порушити наказ, діяти на власний розсуд. Висадила дівчина їх біля будинку на вулиці Петлюри. Навіть не попрощалася, не пояснила, як і що робити далі. Забралася геть. Бульдог проскавчав навздогін, потім печально глянув на Юрка. Той розвів руками, бо вперше за багато-багато днів не знаходив для свого друга потрібних слів. Мама вже була вдома, насварила за мокрий одяг, за те, що вештались під дощем, що не сиділося їм. А Юрко з усіх сил намагався не виказувати себе. Бо й для мами Раїси Лук'янівни мокрі бульдожі лапи і син, який може застудитися та схопити нежить, виявилося найбільш прикрими подіями нинішнього дня. Годинник показував лише 6:30, і гімназист спершу подумав, потрапив у часову дірку, наче в фантастичних фільмах. Не може бути, аби купа подій вклалася в 6 годин. Вони встигли й змову ворогів розкрити, і равлика врятувати, і на білу ворону влаштувати полювання, і спіймати облизня. Ще й втрати в їхніх лавах, пан Шпиг ледь не загинув. Справді, вдома якесь ніби інше життя. Аби не давати мамі найменших підстав хвилюватися і запідозрити щось погане, Юрко насилу втиснув у себе пізній обід. Потім зачинився в своїй кімнаті, і це для батьків було нормально. Вімкнув комп'ютер, почав вештатись інтернетом, вишукувати потрібні новини.
Відразу знайшов із десяток заголовків про загадкову стрілянину на даху дев'ятиповерхівки в спальнику на київській околиці. Та новини, як і заголовки, виявилися переважно однаковими, повторювали одна одну, жодних деталей не додавали. Десь за годину з'явилися подробиці, які світло не проливали, лише заплутували ще більше. Зрозумів Юрко навіщо, адже правду, крім нього і бульдога, знали лише двоє – сищик і жінка, яка називає себе Білою Вороною. Ну, Яна Вогник також. Можливо, спільник Ворони – той самий поки невідомий Джейсон у хокейній масці. Новини повідомляли. Колишній офіцер міліції, а тепер приватний детектив Назар Шпиг, на прохання клієнта, якого не має права називати, перевіряв кримінальну інформацію. Вона виявилася хибною, а тривоги клієнта марними. Але раптом сищик став свідком злочину. На його очах злодій намагався проникнути в квартиру. Досвідчений чоловік спробував затримати злочинця. Той не мав куди тікати, крім як на дах. Там відбулася сутичка. Нападнику вдалося тяжко поранити мужнього пана Шпига і втекти. Все зі слів самого потерпілого. Ясно, як білий день, правди сказати не може, не має права. Інакше гімназиста Туряницю підставить. На себе ще більше біду накличе, бо дозволив восьмикласнику йти з ним на небезпечну операцію, життям хлопчика ризикував. І Яні Вогник створить проблеми, адже доведеться й про неї та й заслуги згадати. Не раз і не два пан Шпиг так викручувався, аби вивести Юрка з-під удару. Проте вперше потрапив у лікарню. А більше тижня тому міг згоріти в старому будинку з гімназистом разом. Тоді дивом удалося врятуватися. Тепер Юрко картав себе, не зміг нічого зробити, не був корисний сищику. Хоча навряд устояв би проти довжелезних кігтів ворони, наробив би горем собі й батькам. Усвідомив Юрко Туряниці власне безсилля. Джентльменові настрій хазяїна, напевно, передався, забився тихенько в куток, заховав писок між лапами, опустив куцого хвостика. Завмер, теж розуміючи, не дали розгулятись на даху, не пустили. А якби й пустили, вивели б прямо на ворога. Хто зна, чи дав би собі раду в темряві під дощем. Ще годину мандрував гімназист мережею з надією знайти інші подробиці. Потім сталося диво, воно й врятувало. Ще до 9:00 не добігло, а очі вже склепилися. Заснув Юрко, провалився в сон глибоко. Не треба було зайвий раз про щось говорити з батьками, вдавати себе спокійного, виваженого, втішеного карантином і раптовими додатковими канікулами. Розплющив очі вже вранці. Здивувався, годинник наче зупинився, так само показував за чверть дев'яту, тільки вже ранку. Давненько гімназист так не спав півдоби. Бульдог уже крутився поруч, вимагав сніданку і прогулянки. Все одно дома сидять. А щойно Юрко увімкнув телефон, побачив повідомлення від Яни.
Розділ 26. Тут Юрко Туряниця і Яна Вогник говорять про риболовлю та мисливство. Підвели ви мене, обоє. Знаю, вибач. Хотіла якнайкраще, знаю, і вибачення приймаються, але ж від того не легше. На її прохання зустрілися внизу біля ботанічного саду. Диво автобус Руда залишила трохи далі від входу. Пішла гуляти садом разом з ними. О цій порі людей тут було небагато. Більшість просто йшли через сад навпростець у справах, скорочуючи собі шлях. Ті, хто вештався без діла, теж вигулювали домашніх улюбленців. Так само неквапом ходили молоді мами чи бабусі дідусі з візочком. Ніхто не зважав на дівчину в армійських штанях, веснянкуватого хлопчину і жвавого бульдога. Кожен мав свої справи цього вологого листопадового ранку. Джентльмен спершу не тікав далеко, тупцяв поруч, стрибав, мов знав. Розмова важлива, пропустити не хотів ані слова. Це вкотре підтвердило Юркову підозру. Брешуть люди, коли кажуть, що собака та інші тварини людської мови не розуміють. Дивлячись, які. А ще залежить, як поводитись з улюбленцями, як говорити. Навзаєм хотілося гімназистові розуміти бульдожий гавкіт хоча б наполовину, гаразд, на третину, так, як пес розуміє його. Та все ж під час розмови собача природа взяла своє, погнав бульдог між кущів і дерев, втомився без руху. Треба добряче розім'ятися після тривалого сну і ситного сніданку. Я мусив попередити пана Шпига, сказав Юрко тим часом. Він мій друг. А він мав мене сповістити, відрізала Яна, глибше засовуючи руки в кишені і втягуючи голову в плечі. І все ж вологий вітерець затишку не додавав. Принаймні, так чесно. Я лігво білої ворони вирахувала. Твій Шпиг облизнувся на готове, і ти разом з ним. Ненавиджу, коли чужими руками. Що це міняло? Після процедури каяття до Юрка поверталася впевненість разом з упертістю. Ти б гайнула разом з нами її ловити? Закликала почекати? Підтягла б ще більше сил, ворону загнала б у пастку? Яно, після всього почутого і побаченого, ніхто не міг би дозволити отак сидіти і чекати. Вона вбиває моїх ровесників, школярів та гімназистів, хлопців і дівчат. Перед тим провокує цькування, той самий тричі проклятий булінг. Змушує зводити рахунки з життям, переконує, що лише так можна помститися кривдникам. Хай всім, хто глянув косо і не заступився, стане соромно. Ти хіба не розумієш, цьому треба покласти край. Ти сам багато розумієш, різко мовила Яна у відповідь. Вона робитиме так і далі. Заляже, бо ви її нашугали. Візьме коротку паузу, передихне і почне знову. Тільки шукати доведеться з нуля. Єдиний слід вів до неї, Юрку, єдиний. Ігор Равський, наш врятований нещасний равлик.
Хіба твоя хитра техніка, гімназист кивнув у бік автобуса, не вичепить її заново? Сама ж кажеш, рано чи пізно, проте дуже скоро біла ворона візьметься за своє. Вімкне ноутбук і почнеться. Тобі лишається зафіксувати нову базу, нове лігво, чи ні? Не зовсім так. Юрко відчув, Руду помітно попустило, бо на її територію зайшов, перевів розмову на техніку, на методи розвідки. Тут Яна Вогник чулася впевнено, могла навіть погратися в учительку. Цим і скористалася, а гімназист підіграв. Поясниш? Спробую, кивнула дівчина. Але без різних там технічних подробиць, бо заплутаєшся. Та не треба воно тобі зараз. Головне суть зрозуміти. Вона така, Юрчику. Руда підняла комір куртки, поправила плетену шапочку. Я можу виявити, де прилаштувалася біла ворона зі своїм ноутбуком, якщо з нею буде прямий зв'язок з іншого носія, розумієш? Хтось напише їй листа чи кине повідомлення на сторінку або в чат. Вона відповість, якщо відповість. Це як риба, Юрку. Рибалки чіпляють черв'яка на гачок, кидають вудку. Ой, та знаю я, як рибу ловлять. Ти вже мене зовсім вважаєш якимось недалеким. Туряниця постукав себе пальцем по лобі. Просто хочу, аби ти чітко та ясно уявив, зітхнула Яна. Не злися, пропоную найпростіший приклад. Поки риба черв'яка не побачила і не смикнула, поплавець не рухається. Та щойно вона наживку заковтнула, все, поплавець пірнає, підсікай та смикай, аби не зірвалося. Залежить від того, як глибоко і міцно здобич заковтнула приманку. Починаю розуміти, кивнув Юрко. Нам потрібна віртуальна риболовля. Риболовля – то приклад, ширше думай. Ми завелися з віртуальним полюванням. Тут головне знати, де наша хижа здобич водиться, де треба ставити капкани, яку приманку класти. Але ж, правив своє гімназист, ми вже знаємо її сторінку в соцмережах, ту саму, з якої намальована пташка дружньо моргає і з крилом махає. Хіба так складно постукати до неї? Ворона відгукнеться, отже вімкне комп, зайде в мережу, викаже себе. Далі вже справа твоєї техніки. Теоретично, погодилась Яна. Лише ти забув одну деталь. Як я знайшла ту сторінку? Довга історія, мов безсонна ніч. Та як ми про неї дізналися? Олеся Самчук отримала посилання персонально. Не Олеся постукалась до своєї вбивці, ворона просилася до жертви. Читав про вампірів. Дещо читав, фільми різні бачив. До чого тут вурдалак? Ще один приклад. Поки упиря в дім не запросиш, сам він туди не зайде. Не зможе. Дозволу нема, терпляче пояснила Вогник. Так і тут. Поки Леся, Равлик чи хтось інший білій вороні не дозволить зайти в своє життя, вона для них безпечна. Кожен сам відчиняє їй двері. Хіба люди, які впускають вурдалаків, не бачать, з ким мають справу?
Ні, мовила Яна, бо ті здалеку виглядають як звичайні люди, часто навіть схожі на близьких, родичів, друзів, чи навіть є ними, лише вже вкушені, вражені, перетворені. До того ж, як пишуть страшні казки, вурдалаки лагідно просяться, хочуть допомогти, жодної загрози, ти що? Та варто їм поріг переступити, матимеш. Уявивши собі таке, Юрко здригнувся. Гаразд, вирішив не здаватися. Давай ти зайдеш на ту прокляту сторінку, сама постукаєшся до білої ворони. Мовляв, ображають у школі, дражнять, цькують, лупцюють. Ось тобі й приманка, вудка, гачок, капкан. Скажи? Знову ні, зітхнула Руда. Думаєш, вона такі варіанти не розглядала? Хлопче, не знаю, з ким дотепер мали справу ти і твій пан Шпиг. Ти натякав, а я вірю, стикався з небезпечними типами, кримінальними, справжніми бандитами. Тільки тепер проти нас усіх на славу підготована ворожа агентура. Росіяни, щоб ти знав, дуже гарно вміють облаштовувати свої терористичні акції по всьому світу. Тож так запросто біла ворона не відчинить двері, не залишить шпарину, аби туди засунули ногу. Вона сама вишукує жертв, аби точно знати, особа не випадкова, її приманили за всіма правилами. Через те, Юрчику, хоч 100 жалісних листів їй писатиму під різними іменами-аватарками. Поки не перевірить, не повірить. Гляди, ще й зовсім усе провалимо в такий спосіб. Та чому, чорт забирай? Гімназист мимоволі перейняв шпигові манери. Тому, скільки можна говорити, не ворону шукають, ворона знаходить. Налагоджує контакти лише з тими, кого до неї підводять корисні ідіоти типу вашого Вови Руля і його дружків. Чи Вітя Гладков, через якого в Равлика почались проблеми. Знаходить їх, нагадую, тип на прізвисько Джексон. Це він білу ворону наставляє, його накази вона виконує. Бач, як хитро росіяни все заплутали. І це не гра в шпигунів, Юрчику, це справжні агенти-терористи, які хочуть уже не минуле, а майбутнє наші нищити. Даруй за патетику, бо інакше не дійде до тебе. Давно дійшло, за кого мене досі маєш? Гукнув гімназист обурено, сердито. Саме нагодився бульдог, почув крики хазяїна, побачив, що той розлютився не на жарт, відразу став поруч, гавкнув на Яну. Мовляв, у разі чого доведеться мати справу з обома. Вибач, стишила голос Вогник, поклала руку хлопцеві на плече. Не хотіла образити. Справді, ти не з тих, кому треба таке розжовувати. Радше сама до себе говорю. Тільки ж легше від того не робиться. Проїхали? Юрко мовчки сопів, дувся, її слова таки сильно зачепили. Ну, мир?
Яна поклала другу руку, легенько струснула. Нам ще зараз між собою собачитись не вистачало. На слові «собачитись» джентльмен знову гавкнув. Проїхали, буркнув гімназист, дивлячись убік. Гаразд. Яна підморгнула, перевела розмову, відходячи від слизької теми. Якщо цікаво, прийшла зранку в лікарню до твого друга. Чого відразу не сказала? Думками Юрко був далеко, тому образи не прозвучало, спитав машинально, більше для годиться. Бо не про те говорили, та й нічого особливого не сталося. Навідалась, мене ж усі допускають, назвалася, подякувала, що прикрив. Назар Захарович, щоправда, не в гуморі. Ще б пак, око ледь не викололи, не до сміху. Як він там? Гімназист далі думав про інше. Пощастило, шрам залишиться через усе лице, потворний, зітхнула. Але око ціле, тримається ніби молодцем. Переживає, бо ж поразка. Не любить пан Шпиг поразок. Ніхто не любить. Та отож, і я не люблю, і Дженка. Раптом Юркові лице засяяло. І біла ворона не любить. Ось воно, вогнику. Що воно? Риболовля, вудка, черв'як, мисливці, капкан, приманка, випалив гімназист. Бульдог вмить перейнявся його азартом, підстрибнув на куцих лапках, махнув хвостом, дзвінко гавкнув раз, другий, третій. Стоп, стоп, стоп. Яна увірвала хлопця, позадкувала трохи. Ти чого? Придумав, я все придумав. Юрка Туряницю аж трусило від нетерплячки. Я знаю, на кого вона клюне. Вогник чекала пояснень, гімназист же тим часом витягнув телефон, знайшов номер, який вчора собі залишив, натис на кнопку виклику.